Так.
Президент заявив, що на бойове чергування стала ще одна система П П О «НАСАМС». Що це за система?
Мгм.
Бо тут уже і Скібіцький, представник нашої розвідки, говорить про те, що росіяни вже накопичили ракет.
Накопичили, так. Ну, дивіться, ми зараз почули про понад вісімсот ракет загально. Це і крилатих, і балістичних, і всіх. Ну, ми ж минулого року не чули, скільки вони накопичували, удари були, а я думаю, що минулого року було більше в них накопичено, ніж є зараз, судячи з того, як було. Зараз іде, знову ж таки, з одного боку, елемент підготовки до ракетних ударів, і не можна відкидати ризиків, що вони будуть по території України, і по критичній інфраструктурі, і не тільки. А з іншого боку, йде психологічне нагнітання цієї ситуації з боку Росії. Чому? Тому що вони вичікують, а якраз для того, щоб в людей виникали постійні запитання. Ой, накопичують, ой, коли ж це станеться, буде щось страшне. Вони точно готують щось страшне. А, от, і вони під це хочуть провести дві-три атаки масованих, а далі як у них складеться, далі їм знову треба буде накопичувати. Ну, і от, власне кажучи, тут, в принципі, і все. А з нашого боку іде постійна підготовка для того, щоб максимально протидіяти і бути готовими до того, що такі атаки будуть, що потрібно зміцнювати П П О. Подивіться, за попередні кілька тижнів ми отримали новини про те, що Хоук додаткові надійшли на бойове чергування, про те, що буде Петріот, про те, що от зараз президент озвучив НАСАМС, ще один заступив на бойове чергування, а, про те, що ми продовжимо на роботу з нашими партнерами про зміцнення П П О. Було обговорення на рівні Великої Сімки про те, що Україні потрібно постачати і ракети для зенітно-ракетних комплексів, і зенітно-ракетні комплекси різних типів, починаючи від П З Р К типу Стінгер чи Старстрік, закінчуючи серйозними системами, такими як САМП-Т і Петріот для протидії балістичним загрозам. Тобто робота ведеться, нам ще недостатньо в повній мірі цих комплексів, на жаль, але робота для того, щоб зміцнювати, робота з вивчення того, як ворог діє, як вони змінюють підходи до атак, чого очікувати, моделювання, карти польотів, це все ведеться повітряними силами, аби бути готовими до відсічі цих ворожих атак.